А можете все-таки уточнити, тобто ви робили тільки по шістдесят восьмому округу?
Так.
А опитування було якби представлене як вся область, так?
Тобто, так, значить, було, так сказати, представлено, ну, але це було представлено Федором Шандором як спільне наше дослідження, чого насправді не було.
А,
Тобто він проводив дослідження самостійно по цим округам, і прогол-, але проголошував інформацію нібито від нас разом. Я можу, как би, відповідати за дослідження, які були зроблені в шістдесят восьмому окрузі. І брати на себе відповідальність за дослідження, как би, інших не бачу сенсу.
але не знаєте, чи взагалі про його працівники працювали в інших районах? Чи це просто надумано?
Ну, я знаю тільки, що Федір Шандор залучав наших студентів першого курсу, це факт, для виїзду за межі Ужгорода. Вони їздили дійсно по регіонам, і тому я погодився з ним поєднати от свій час для того, щоб надати інтерв'ю разом. Насправді, як проводилося ці дослідження і наскільки можна вважати об'єктивною цю інформацію, сказати важко, тому що я не бачив е, якби, бази даних самої, я бачив тільки остаточні результати на комп'ютері, значить, у Шандора. Так що я думаю, що це питання до нього.
Тобто немає даних ні про кількість опитаних, ні про кількість.
Ні.